Вітаю.
Вітаю, да, вітаю вас, Едуард, сьогодні в себе в гостях в своїй програмі «Один діалог» або «До чого тут вареники». Радий вас бачити, ви чудово виглядаєте. Мабуть, тільки з відпустки?
Ну, не зовсім.
Не зовсім.
Попрацювали трохи в Києві, там були там різні зустрічі, проекти різні. Ну, працюємо. Так що відпустка буде ще там в майбутньому, скажімо так.
Ну, чудово. Я дійсно, коли <clears throat> йдеться про відпустку, то я ночами не сплю, вже чекаю, коли можна вже буде стартанути. Бо, відверто кажучи, в Німеччині ну, відпочити якось не вдається. Не вдається. Не знаю чому. Можливо, у вас є свій досвід. До речі, а як давно вже ви, бо ми так скільки спілкувалися, а я навіть не знаю, як давно ви в Німеччині і як вас привітала Німеччина?
Ну, якщо можна, я почну з того, що я був в Німеччині перший раз як громадянин Радянського Союзу в 1990 році, до речі, в серпні місяці, да, вже скільки часу пройшло. А десь рік я тут, але з 22 року вже 13 разів я був у Києві, був тут, да, тобто тут, знаєте, там, тут родина, там люди, там праця, і приходиться їздити по всій Європі. Тому за цей рік, ну, дуже багато там було зустрічей, міст, не тільки в Німеччині, да, там і в Чехії, і Польщі. Тобто є різниця, да, коли ти приїжджаєш туристом, так, там, ну, побачив там всю красоти Німеччини, да, там міста там, і так далі. Але інша справа, коли ти живеш в Німеччині, да, і відчуваєш всі плюси і трошки мінуси, да, на себе. Ну, наприклад, там всі там кажуть, там медицина, да, ми звикли, що до лікарів наших українських, ми, яких там я також, да, там лаюся, да, там, ну, там погано, погано, але коли я порівняв роботу німецьких лікарів, гарних лікарів, да, і наших поганих лікарів, <laughs> наші кращі. Я їх став більше любити, тому що, ну, вони наші, з ними можна розмовляти, да, там, з ними можна щось сказати. Да, тобто зовсім інше. Я не кажу там про апаратуру, да, там досвід, да, Німеччині намного краще, да, наші лікарі заздрять, да, там, німецьким своїм колегам, але в Україні це наше, да, тобто люди поряд наші, всі стрічки наші, да, там, ну все наше, да, навіть в аптеці, да, там ти можеш зайти, да, і поговорити з фармацевтом, да, і щось там замовити. Але тут обмеження, ти сам себе обмежуєш, але ти розумієш, що це потрібно, да, це здоров'я, і нам потрібно звертатися до лікарів, да, купувати ліки.
Ну так. Так, я теж чимало чув від наших співвітчизників в Німеччині про їх порівняння, що стосується і в сфері медичного обслуговування, і соціального обслуговування, ну і так загально, тому що мені дуже-дуже важливо і цікаво, бо я вже ж проживаю понад 30 років постійно в Німеччині. І да, це також має свій вплив, і ментальний також, бо спілкуючися з нашими співвітчизниками в інших країнах європейської спільноти, то я помітив, що ми дійсно маємо цей вплив в залежності від країн, хоча, як то кажуть, наша природня основа то з України, але тривалий час життя в інших країнах все ж таки має свій вплив, і тому навіть в стосунках, в спілкуванні, наприклад, з нашими співвітчизниками, котрі мають також історію походження з України, але в силу різних обставин вже тривалий час живуть і в Голландії, і в Франції, і в Бельгії, і в Чехії, і в Угорщині, то відчувається вплив.
Ого.
Ну, звісно, що об'єднання країн європейської спільноти до спільного, як то кажуть, співіснування також формує більш-менш, ну, я кажу про нас, про українців в країнах Європи, також формує більш-менш спільне, як кажуть, цінності, бо, ну, будемо казати, офіційно країни європейської спільноти об'єдналися з вводом спільної валюти, євро. Тобто це 2000, якщо я не помиляюся, 2002 рік. І, ну да, вже понад 20 років формується ментальність. І це цікаво. Цікаво взагалі, мені дуже цікаво, я дуже радий, що ви сьогодні зателефонували, і ми маємо можливість спілкуватися в цьому форматі, бо ну, це надає можливість нам якось бути ближче один до одного і зрозуміти один одного, оскільки ми тут, я, мої приятелі, що також мають українське походження, вже тривалий час живуть в Німеччині, все ж таки маємо певні можливості, і я не кажу про всіх, але я кажу про себе, що я вважаю, що ми маємо і необхідно допомагати нашим <clears throat> співвітчизникам, котрі в силу війни, цих обставин, не завжди по своїй волі зараз перебувають в Німеччині і також інших країнах європейської спільноти.
Так.
Едуард, ми спілкуємося вже майже півроку, але я так хотів би почути, а чим ви займаєтеся? Тому що ми більше спілкувалися просто як українці, але цікаво, я думаю, що не тільки мені, а іншим нашим співвітчизникам, котрі проживають <clears throat> зараз за кордоном своєї країни походження України, дізнатися, чим ми живемо і що нас об'єднує, і які в нас спільні перспективи.
Дякую за Дякую за запитання. Ну, трохи про себе. Я свою громадську діяльність починав з листопада 1991 року. І з 2001 році, березня місяці, Міністерство юстиції зареєструвало міжнародну правозахисну організацію під назвою Міжнародна ліга захисту прав громадян України. З того часу до сьогоднішнього дня я голова правління, працюємо. І в 2015 році було встановлено рекорд книги Гіннеса 15 015 вихідних листів від нашої організації. На сьогоднішній день це більше 18 тисяч, що ми звертаємося за людей, там, за різні там питання. І також паралельно я очолюю міжнародну благодійний фонд «Діти війни». І, до речі, вже також більше тисячі листів ми звернулися і до урядовців України, і до депутатів, в тому числі депутатів Бундестагу, там різні там мери, там і керівники там місцеві, там юнтампи. Тобто дуже, дуже такий великий спектр, да, там нашої діяльності. Для мене саме головне – це права людини, да, права громадян України. Це саме головне. І де б ми не були, я намагаюся використовувати свою публічність Тому що у 2015 році КМІС, Київський міжнародний інститут соціології, провів дослідження серед 18 відомих громадських діячів, в тому числі я. 2 мільйони 400 тисяч громадян України визнали мене відомим правозахисником. Дякую всім. На сьогоднішній день, напевно, вже більше, да, тому що я постійно спілкуюся, співпрацюю зі ЗМІ, виступаю у всіх там наших телеканалах України. І одна мета, я кожен раз кажу, да, захист прав громадян України. І, слава Богу, якимось чином нам вдається, да, щось зробити, там якісь там законопроекти, якісь там постанови Кабміну і так далі, і так далі. Але на сьогоднішній день я розумію, що ми знаходимося під статусом захисту держави Німеччина, інших європейських країн. Да? Ми дякуємо, я за свою родину, за себе. Я дуже дякую уряду Німеччини, громадянам Німеччини, да, що вони нас прихистили, дали нам кров, дали нам можливість там відчувати себе там більш-менш комфортно. Да? Окей. Але є інші питання, да, які нам потрібно вирішувати. Ну, я приклад, да, я практик, я не теоретик, да, я практик. І коли, ну, знають, мій номер телефону, який ми спілкуємось, да, там, працює у мене 2001 року, воно в інтернеті навіть є, да? Тобто я завжди піднімаю трубку, да, і спілкуюсь. Не знаю, хто дзвонить, але дзвонять мені люди, да, там, ну, різні там WhatsApp, Viber, там, Телеграми, там, сигнали і так далі, ну, все є. <laughs> Люди телефонують, да, питають, от така проблема, да, я кажу, я розумію, ми в Німеччині, да, і коли вам треба щось зробити, захистити свої права, вам треба використовувати німецькі закони, написати заяву, да, до мера, до депутата, до поліції, до Югендамта, до джоб-центра. Тобто без такого правового механізму неможливо щось робити далі. А мені кажуть, я боюся. Я говорю, чого боїтеся? Ось там гроші не будуть давати, да, там, чи виселять нас там. Тобто люди наші, да, звикли в Україні боятися усього, вони тут бояться. Я кажу, ні. Так, у нас інший статус, да, ми не у себе в батьківщині, да, це наш рідний край, але цей край нас прийняв як своїх рідних. Нам дали такий статус, ми порівняні з громадянами Німеччини навіть, ну крім голосування, да, ну все є у нас. Жити, отримати соціальну допомогу, медичну допомогу, да, фінансування, праця і так далі, все є. Я кажу, тут вас не будуть там залишати так окремо, да, і ваші проблеми будуть проблеми держави, цих людей. Але є деякі працівники органу федерального там уряду, да, там, ну, різних там, да, є. Вони у всіх країнах є. Да? І в Україні, там, і Франції, Німеччині, ну, я знаю точно, да, вони є.
Якщо ти трапляєшся з такими людьми, да, які свою посаду, да, там, вважає правом оскорбляти людей, да, там, не поважати, ну, вибачте, ну, є такі люди, да, там, ну, не можна так, я розумію, але ти мовчиш, ти даєш йому право ображати інших українців, да, там, вважати, що вони там іншого сорту, да, з ними можна говорити, я кажу ні. І я завжди, звертаючись, да, там, до різних органів влади, в тому числі в Німеччині, да, я роблю акцент на те, що ми громадяни України, так сталося, да, ми тут. Дякуємо, але, будь ласка, ми маємо статус громадян України. Поважайте нас, як ми поважаємо вас. Я приведу тут приклад, так? Да, я там хворію, да, ми там такі там є хвороб, да, невиліковних. Але попри те, я звернувся до федеральної агенції, да, по зайнятості, так? Я написав заяву, да, що я хочу працювати, да? Вказав свій адрес, там все-все. Відправив перший лист, проходить місяць, я відправляю інший лист, да, там, через пошту, да, там, квитанцію, роблю фото, я все фіксую, я і раджу всім людям, да, коли де ви ставите свій підпис, будь-який документ, будь-який, робіть фото на свій телефон, будь-який. Я зробив двічі, да, бачу, немає ніякої реакції. Я починаю вивчати правову систему Німеччини і знаходжу, що Бундестаг, шановний мною, да, це не тільки колегіальний орган, так, де делеговані від громадян Німеччини, да, депутати, там є певні комітети, в тому числі комітет по петиціям. Тобто ти можеш туди звернутися, і там буде розглядатися, і вони дають доручення виконавчій владі, да, тобто уряду Німеччині, щоб вони виправили ситуацію. І я перший раз, не знаючи німецьку мову, я там зареєструвався, <laughs> і говорю, слава Богу, боженька. Я отримав відповідь на електронну пошту, що та і сьогодні перший раз я звернувся з заявою щодо того, що я тричі звертався, я не отримав, але я бачу закон Німеччини, там чітко написано, неважливо, ти громадянин Німеччини або інших країн, якщо ти законно перебуваєш на території, на письмові заяви вони повинні відповідати. Або ні, або так, або там щось там ми робимо, да? Але взагалі не відповідати – це нонсенс, да? Це порушення. І я це записав, відправив, і сьогодні відправив іще одного листа і написав, що я вже звернувся в Бундестаг, і петиція, воно оформлена, да? І я розумію, що це я використовую закони Німеччини, а іншого у мене немає можливості. Я роблю, я законослухняна, Слухаються закони.
Слухняно.
<laughs> Так, ось. Я використовую закони Німеччини, тому що тут німці, як я зрозумів, да, за цей рік, да, вони бояться законів. Вони виконують закони і вимагають від інших, да, ось там до Хера Мюллера, да, там, ух ти, давай закони виконуй, як я. І це добре, тому що закони працюють, навіть забагато законів в Німеччині, да, я там проводжу правовий аналіз, да, але я скажу так, що я задоволений, да, тому що тут працює держава, і якщо є якийсь збой, є механізми, які ти можеш використовувати, як я зробив. Да? От комітет петицій. І я раджу громадянам України, я, якщо можна буде, вам відправлю вам, я хочу зробити інструкцію, да, як можна покроково, да, зареєструватися, да, відправити свої там питання, там різні питання. Якщо це стосується там чи там курсів, да, навчання, там, чи Югендамта, там, джоб-центрів, там, да, різні там місцеві органи влади, там, чи федеральні органи, і якщо вам дали не такий відповідь, ви маєте право, і таким чином ми зможемо, ну, скажімо так, змусити себе виконувати німецькі закони, в першу чергу, а також зробити так, щоб інші зрозуміли, що з громадянами України не можна вести себе так, да, там, ти там, де. Ні, так не можна. Ми поважаємо і вимагаємо поваги до себе. А це можна зробити не бла-бла на кухні, да, там, а я боюся, боюся. Ні, так не можна. Треба зробити так, щоб бачили юридичний наслідок твоїх дій і розуміли, що є така людина, да, Едуард, там, чи Олександр, да, що вони будуть допомагати, підтримувати, вони будуть, як ви сказали, да, от я підтримую ваші слова, треба допомагати один одному. До речі, ось мені кажуть, да, там в 2022, 2023, навіть в 2024 році, да, там наші громадяни один одному допомагали, да, підтримували. Зараз щось сталося там, таке холодне відношення, так не можна. Ми повинні у себе внутрі, да, взрощувати бажання чути, говорити. Мені телефонують, да, там, ну, я зараз на авіарежимі, да, там, телефонують там кожен день, да, і я не кажу чому, да, я кажу так і ще телефонуйте, да. І я звертаюся у себе на Фейсбук-сторінці, кажу, звертаючись там в різних, і я у вас також дякую вам, ви розміщуєте для мої звернення, да, там різні там правові питання. Я звертаюся до громадян і кажу, нам треба об'єднатися. Неважливо, які ти віросповідання, да, національності, да, ми всі українці, ми громадяни України. Ми повинні там, я коли був в Києві, да, на Майдані, я коли робив відео, да, у мене от ось тут, от тут, я не можу говорити, да, мені так емоції заповняли, да, що я в Києві, я можу розмовляти українською мовою. Тому що ці орки вважали, що треба нас змінити, да, щоб ми розмовляли на іншій мові. Ні.
До речі, до 2022 року я був експертом російськомовним. Я завжди говорив і в побуті, і в телеефірах, телеканалах, з усіх інтерв'ю давав російською мовою, тільки російською мовою. Я нічого поганого не маю. Я навіть розмовляю, коли до мене звертаються російською мовою, я відповідаю. Але я не хочу зараз. У мене тут нікого нема, крім Бога надо мною. Тільки я хочу розмовляти нашою українською мовою. Я не знаю, як гарно розмовляю чи ні, да, але я вважаю, що усі повинні розмовляти українською, знати мову, знати історію, культуру України. Мої діти народилися в Україні, да, там, я повернуся, дай Боже, да, і війна закінчиться, наша перемога, ми повернемося. Але як ми будемо бачити друг другу, там, дивлятися в очі, якщо ми тут в Німеччині, в Польщі, в Чехії, в інших країнах будемо відвертатися, да, там, твої проблеми, твої проблеми. Ні, так не можна. Сьогодні у тебе, завтра у іншого, ми повинні допомагати одному. Вибачте, так довше так я поговорив, да? Воно не кипіло ось тут, <laughs> розумієте?
Так.
Треба не тільки казати, щоб і чули люди, да, щоб передавали іншим, да, щоб це наше відео, щоб побачили інші люди, да, щоб вони розуміли, що ми кажемо не для себе, вам не треба, і мені не треба там піару. Мені треба, щоб і вам, я бачу, я чую це. Ми не один раз розмовляли, я чув в вашому голосі тембр, інтонація, що у вас болить серце. Інакше ми не розмовляли б зараз тут. Ви хочете зробити для українців добра, і слава Богу. І це не тільки ми з вами, да, повинні так думати і робити. І так повинен робити кожен громадянин України, да, який знаходиться тимчасово в країнах Євросоюзу. Ну, вибачте, я слухаю вас.
Ну, круто, дуже круто, відверто кажучи, Едуард, тому що дійсно ну, ми з вами спілкувалися, але ми мало надавали часу стосовно, щоб познайомитися, а все ж таки, чим ми в своєму житті займаємося і чим ми можемо бути все ж таки помічниками для інших і, звісно, прикладом. Ну, я дуже-дуже вам дякую за цікаву дійсно і важливу розповідь про вашу діяльність і раджу тим, кому дійсно сьогодні було цікаво почути, чим саме займається Едуард і які є можливості, то, будь ласка, звертайтеся. Я думаю, що контакти ми вас забезпечимо. Ну, але все ж таки, до чого тут вареники? Едуард, а які у вас уявлення, коли, скажімо, йдеться мова про вареники?
Що ви уявляєте в першу хвилину?
От не думайте, що я там якось там підлаштовуюсь, да, під вашу назву, да, але ну от дійсно, от їй Богу, вареники найулюбленіша моя страва. От, ну я з м'ясом. От з м'ясом, от ось отак, м'ясо, сметанку, да, там, сало, там, чи там чесночка, да, там, і все там, ну, муа, і я обожнюю вареники, да, і вареники, знаєте, ну, якщо ти дійсно відчуваєш у серці, що ти українець, да, ти повинен любити вареники. Вони дуже-дуже ням-ням смачні. Я <laughs> дякую Богу, хто там цього там зробив перший раз за ці вареники, да? Але вони, я завжди купую вареники, тому що для мене це не тільки там смачна страва, да? Це бальзам для душі.
Ну, це будемо казати, смак нашої України, наших рідних, да, тієї хати рідної, котрій завжди можна побачити на столі чудові смачні вареники і почути український дух.
Ось. Так, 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 так.
Це дійсно, ну, це також я погоджуюся з вами, що
Я вибачаюсь, один раз в Стамбулі, да, я попав в ресторан наш український, там були, нам дали, я замовив вареники, да, я з'їв вареники, я декілька днів відчував смак вареників. <laughs> Я вже хочу туди, я вже поїхав в інше місто, да, тому, ну, я до чого, да, а коли ти в іншій країні, да, вареники, вони вже, ну, святі, да, там, тобто, ну, такі, знаєте, ну, я не знаю, ну, для мене і назву, коли ви перший раз сказали, да, там, думаю, оба-на, <laughs> це ж мої улюблені. Ну, добре, я вибачаюся, слухаю вас.
ну, так. Едуард, три питання стосовно вареників. Будь ласка, коли святкуємо Всесвітній день вареника?
<laughs> Мені соромно. Не тільки, напевно, мені там, є такі є мільйони людей, да, скажемо.
Дуже-дуже-дуже скоро буде така можливість долучитися. Це 9, пробачаюся, 8 жовтня святкується традиційно.
Ага, ми помилилися.
Так.
8-го чи 9-го?
8 жовтня, 8 жовтня.
8 жовтня.
Так, святкуватимемо Всесвітній день вареника.
Так. Все. До кінця життя буду пам'ятати.
Друге запитання, чи пам'ятаєте ви, як звався персонаж у фільмі відомому «Вечори на хуторі близ Диканьки», котрий смакував вареники, коли Вакула козак зайшов до нього порадити?
Я оці от такі он, ам.
Так.
<laughs> Залітає. От на кінці язика, да, ну, такий, ну, ай, такий дядька, актор такий, ну, от такий файний.
Так, киянин, до речі, киянин.
Ну,
Да, але персонажа звали Пацюк. Вакула прийшов до Пацюка, щоб порадитися, і Пацюк сидів їв вареники.
точно, точно.
Ну і третє останнє, чи пам'ятаєте, хто написав, хто саме автор юморестки про вареники, а саме як вареники варили кум і я?
Мені потрійно соромно, в третє питання нема відповіді.
Ні, чому соромно? Це питання, що ми, звісно, зараз, як то кажуть, спілкуємося в форматі вареники як, скажімо, символ нас, людей, котрий кожен має свою начинку, котрий кожен має свій характер, свій досвід, одним словом, своє життя своєю начинкою, своєю підливкою. Тобто ми, <laughs> українці, як вареники, але суть в тому, що наше спілкування якраз є той шлях, щоб пізнавати. І я вам дуже вдячний.
Один одного.
На жаль, наш...
А прізвище?
<laughs> Прошу?
А прізвище?
Прізвище... <laughs> Павло Глазовий. Павло Глазовий написав так чудову юмореску, як вареники варили кум і я.
Дивіться, Павло Лозовий, так, Пацюк, і 8 жовтня, завдяки вам, да, я запам'ятаю, дякую вам.
І 8 жовтня.
Дуже цікава була наша співбесіда. Дякую.
Так, і я вам дякую. І також наші глядачі, котрі мали можливість сьогодні або з насолодою, або без насолоди, або зі смаком, але без смака сьогодні з нас почути, подивитися. Ми вам також вдячні. І ще хочу сказати, що ще безліч інших історій ви зможете почути, подивитися і з тими, хто знає смак вареників, і з тими, хто любить вареники, і не тільки. Ви хотіли щось додати?
Так, я додам, якщо у когось буде питання, да, якщо буде бажання там спілкуватися, можу звернутися до вас, да, а ви можете звернутися до мене, да, і ми можемо зробити такий міст співбесіди, да, це з одного боку. З іншого, я дякую вам, дякую всім нашим глядачам і дякую Богові за те, що ми можемо розмовляти, і нашим захисникам, які нашу Україну боронять. І дай Боже нам і нашим дітям, щоб ми були здорові і могли от так спілкуватися вільно на різні теми, і в тому числі тему вареників.
Ну так, бо інакше дійсно нам буде складніше скажімо, дізнатися один про одного, а тим паче спільно покуштувати все ж таки українські вареники в Німеччині. Тому, да, я сьогодні покладу в баночку, я зараз поки що не підготувався, я сьогодні покладу в баночку 1 євро заради, і вам також, якщо ви бажаєте, можете покласти 1 євро в себе в баночку, для того, щоб колись нам все ж таки створити музей історії українських вареників в Німеччині.
Підтримую обома руками. <laughs> Дякую вам.
Да. І вам також міцного здоров'я і до наступних зустрічей. Я думаю, що ми відчуємо і познайомимося після нашого, скажімо, діалогу з побажаннями наших глядачів, наших слухачів.
Дай Боже.
І якщо це буде дійсно доречно, їм це важливо і сподобалося, то обов'язково будемо повторювати з вами і наступні діалоги, і більше дізнаватися про вареники і намагатися зустрітися і не тільки наліпити, а й зварити вареники.
Так.
<laughs> Дякую вам, да.
Буду радий з вами зустрітися.
Хай щастить вам, вашій родині, будьте здорові і на все добре.
Дякую. Навзаєм. Да, до побачення.
До побачення, Едуард. До побачення.